Планування і ведення бою в обороні та наступі, тактична медицина, а також снайперська справа. Все це опановують українські бійці під час навчань за технологією «LaserTag». Відео максимально наближених до бойових умов тренувань опублікував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Сьогодні ми імітували штурм умовно ворожих позицій. З цими курсантами ми використовували технологію лазертагу для того, щоб військовослужбовці змогли відчути оцей контактний бій на зап'ястку, там ліва або права рука, вдягається браслет і дає такий електричний розряд легенький. У нього є там дві спроби, раз поранення, два поранення, його током б'є, і третє поранення, коли він загорається, це індикація, як йолочка новорічна світиться, то вже він не може ні стріляти, ні продовжувати бій.
Викладають теорію в 151-му навчальному центрі інструктори, які пройшли бойові дії в самих гарячих точках.
Більше в реальній ситуації паніка, хаос, 300 лежить, відходи, не йди, йди сюди, накривають, граната. Ти також не впевнений в собі, що маєш робити. Мені, наприклад, дуже сподобалося, я думаю, що моїм побратимам також.
Вони змішані групи. Є такі, що вже був бойовий досвід в одній групі, і разом з цією ж групою є такі, що мобілізовані, в них немає бойовий досвід. Це дозволяє добре адаптуватися хлопцям, в яких немає бойового досвіду. У нас на всіх ділянках умови максимально наближені до бойових. Вони зараз на 240 метрів гасять. Це перша у нас ділянка, яка знаходиться в капонірі. А зараз друга вправа, ми підіймемося аж на відстань 500 метрів, і вони будуть, повірте, влучати на 500 метрів з голого АК, без прицілів і коліматорів.
Найголовніше, чому ми навчаємо, це тактична медицина. Всі наші інструктори дуже кваліфіковані. Також вони всі пройшли бойові дії і практичне заняття продумували так, як вони самі були у бою, і це все відчували.
Одним з складніших моментів на даний період часу є те, що додались нові люди, які пройшли трішки менше підготовки, ніж ми. І тому, так як це було наше перше заняття, було трішки складно їм пояснити, що робити. Але хлопці старались, справились на відмінно. Мотивованість висока, у багатьох родичі лишились в окупації. І багато хто просто хоче скоріше, щоб закінчилася війна.
Слава Україні!